Добрий день, любі діти! Сьогодні ми проведемо урок «Я досліджую світ» на тему «Що таке екологічні проблеми?». На цьому уроці ми дізнаємось, які зв'язки існують у природі, що відбудеться, якщо ці зв'язки порушаться, які екологічні проблеми турбують людей сьогодні. З кожним роком на землі кількість населення зростає, зростають і потреби кожного жителя. Пригадайте, будь ласка, що таке потреби? Так, потреби – це необхідність у чомусь, бажання, нестача чогось. Людина прагне задовольнити якнайбільше своїх потреб. А скажіть, будь ласка, які бувають потреби? Так, потреби бувають фізіологічні, престижні, особистісні і духовні. Наведіть приклад, будь ласка, чи часто змінюються ваші потреби? Так, правильно. Повага, любов та вміння приймати себе таким, якими ми є, залежить тільки від нашої самооцінки. Самооцінка – це не те, ким ми є насправді, і аж ніяк не те, як про нас думають інші. Насправді це те, що думаємо про себе. Для задоволення потреб населення постійно зростає кількість фабрик і заводів, а це призводить до екологічних проблем. Екологія – це наука, яка вивчає зв'язки у природі. Якщо зв'язки порушуються, виникають екологічні проблеми. Екологічні проблеми – це негативні наслідки, спричинені зміною природного середовища в результаті діяльності людини. А зараз, будь ласка, розгляньте фото, назвіть екологічні проблеми. Які з них характерні для вашого населеного пункту? А зараз назвіть, будь ласка, за схемою чинники забруднення повітря. Які з них характерні для вашої місцевості? Аварії на атомних станціях, промислові відходи, аварії нафтоперевізного транспорту, лісові та степові пожежі, сміттєзвалища, вихлопні гази транспорту. З року в рік зменшується і кількість питної води. Головна причина цього – забруднення джерел прісної води. Скажіть, будь ласка, як забруднюються водойми? Так, правильно. Основними джерелами забруднення природ є промислові стічні води, комунальні стічні води, сільськогосподарські стоки, нафта і нафтопродукти, поверхневі стоки та атмосферні опади. Максимальна кількість забруднення потрапляє у природні води з промисловими стічними водами, які мають різний склад та великі об'єми. З кожним роком також збільшується кількість земель, які зазнали опустелювання. Тому всі країни мають вести спільну боротьбу за охорону природи.
Опустелювання – це зниження родючості земель у посушливих районах у результаті різних чинників, зокрема і діяльності людини. Для того, щоб зберегти нашу планету чистою, люди мають створювати такі технології і машини, які не шкодять природі. Види альтернативних джерел енергії: енергія сонця, енергія вітру, енергія річок, енергія землі, енергія Світового океану, енергія припливів. Бережливе ставлення до природи, економне використання ресурсів землі забезпечать майбутнім поколінням життя у здоровому навколишньому середовищі. Розгляньте фото. Розкажіть, як сучасні винаходи людства допомагають зберегти природу чистою. Відмовитися від поліетиленових пакетів екологічно та економно. Відмовитися від одноразових пляшок та посуду. Бути енергоефективним у побуті. Обирати найбільш екологічний транспорт. Економити воду. Купуйте менше та не викидайте. Сортуйте сміття і віддавайте на переробку. Чому так кажуть? Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цей вислів відомий чи не всім, але чи всі ми не смітимо, щоб було чисто? В День довкілля, який Україна відзначає щороку в третю суботу квітня, це не тільки привід голосніше про це сказати і нагадати. Людство має берегти й поважати природу, навколишній світ і щонайменше прибирати за собою. Земля – наша мати, усіх годує. Мені здається, що в ньому відбито ставлення українського народу не тільки до землі, а й взагалі до всього навкілля, рослин і тварин, до річок і степів, до підземних багатств і повір'я. Щиро шануючи все це, навіть складаючи певні ритуали, присвячені життю довкіллю, наш народ ніби доводив свою невід'ємність від природи, залежність від неї. І підійшов час до підведення підсумків уроку. Скажіть, будь ласка, що таке екологія? Які завдання вона розв'язує? Як можна використовувати природу, не завдаючи їй шкоди? Діти, чи знаєте ви, що 21 квітня – Всеукраїнський день довкілля, а 22 квітня – Всесвітній день землі, які мають на меті об'єднати людей навколо проблеми захисту навколишнього природного середовища? І на домашнє завдання вам написати есе «Технології, які не забруднюють навколишнє середовище». Дякую за увагу!